Привіт, вриваємося в новий робочий тиждень. Сьогодні був дуже цікавий день. Було у мене три зустрічі. На одній домовився про підготовку будинку до продажу, там покраска, дрібний ремонт, такі речі. На одній зустрічі домовився про установку забору і фарбування гаражних воріт. І найцікавіша зустріч була, жіночка мені подзвонила одна і говорить: ти працював у моєї подруги, до цього в її подруги, і вони тебе всі дружно рекомендують, приїдь, давай познайомимось. Я приїхав, а вона говорить: у мене управляюча компанія своя, і я купляю для клієнтів квартири, будинки і беру на себе весь головняк по управлінню ними. Тобто там здаю в оренду, ремонтую і так далі. То говорить, давай будемо дружити, постійно є якась робота, і дрібна, і не дуже. Дуже круте знайомство, і вже з нею домовилися, там перший об'єкт, потрібно пофарбувати пару кімнат, вхідні двері, і я сподіваюся, спрацюємося, то це може додати класно роботи. То залишайтеся на каналі, буде багато чого цікавого. Поїхали. Мені потрібно терміново навчитися працювати цією штукою, тому що на цьому тижні я продав уже декілька покрасок дверей, гаражні ворота, сказав, що я кращий маляр на узбережжі, то без шансів є півдня, потрібно навчитися. Є ця шафа, ви бачили в минулому відео, я знімав з неї фарбу, зараз її потрібно відполірувати, пошпаклювати і пофарбувати. Ще є одна маленька робота, то день буде продуктивний. Полетіли. Поклав перший слой фарби, вийшло непогано, я задоволений, враховуючи, що тут ще купа таких, ну, мабуть, важких кутів, але нічого не попливло, фарба лежить, все класно. В принципі, я навчився працювати цією штукою, зрозумів, як що потрібно робити, які є моменти, і завтра вже готовий їхати з її допомогою заробляти гроші. Буде час, покладу сюди другий слой, можливо, ближчими днями, і вже буде закінчена робота. Маленьке замовлення на сьогодні. Потрібно повісити дві отакі штуки на стіну. Це для блинів оцих, для штанги. Зараз сверлимо в бетоні дірки, такі в нас є анкера, ставимо і порядок. Такий проєкт на найближчі пару днів. Будинок потрібно підготувати до продажу. Виставляють за 430 тисяч доларів. Дуже багато роботи по фарбі. Потрібно пофарбувати всі міжкімнатні двері, пофарбувати всі плінтуса. Клієнт попросив зробити це класно спрейлганом, то їм пощастило, що я якраз в цьому сильний спеціаліст. Я вчора навчився це робити, тому будемо тут уже фарбувати. Ну і так, дуже багато таких робіт, десь щось відломано, десь щось замінити. Одні двері потрібно поміняти, там пару ручок, ремонт стін і так далі. Зараз я пройшовся, склав список, що потрібно купити, їду в Home Depot, скупляюся і погнали. Пару днів, як мінімум, ми тут.
Закінчився 12-годинний робочий день, чесно кажучи, вже немає ніякого бажання навіть прибирати. Давайте коротко покажу, що зробив. Цю стіну поремонтував, тут різні дірки пофарбував, пофарбував плінтус, пофарбував ці двері. З однієї сторони вони зелені, як та стіна, з цієї сторони вони чорні, як ця стіна. Тут пофарбував плінтус, вже почав закривати, це буде завтра фарбуватися спреєм, тут частково позакривав. Далі в цій кімнаті поремонтував стіну, ще не фарбував, не висохло, завтра будемо чистити, фарбувати. Йдемо далі. Далі встановив двері, ви бачили це на відео. І також поремонтував двері в цій кімнаті. В шкаф двері не відчинялись, не зачинялись. Я їх поремонтував. І в принципі і зробив всі плінтуса, повідрізав, подобивав, де були якісь дірки, позаробляв силіконом. І в принципі на цьому все. Цікаві замовники. Замовниця мені просто написала список, що потрібно зробити, а чоловік її приїхав зранку, дав мені ключі і поїхав. І все. І вона мені говорить, просто коли все закінчиш, то скажи, <clears throat> скільки ти витратив на магазин, на різні закупки і скільки ми тобі винні за роботу, і все. Я їй кажу, та я, мабуть, не закінчу все за день, точніше, точно не закінчу, це буде 2 дні, може більше. Вона каже, нічого, нічого, як все повністю закінчиш, скажи нам цифру, ми все оплатимо. І все, перший раз їх бачу, просто заявка прилетіла, ключі в мене, працюй скільки потрібно. Прикольно. Всім доброго ранку. Вже пару годин займаюся тим, що проклею плінтуса і двері, і виглядає так, що ще нічого не зробив. Мабуть, цілий день буду тільки клеїти, тому що ці всі кутики, це все потрібно проклеювати, всі двері, всі плінтуса. Але без варіантів, треба пофарбувати сьогодні, тому що наступні пару тижнів вже все розписано. Плюси в тому, що в цьому будинку ніхто не живе і можемо працювати до ранку. Не хотілося б, але можливо доведеться.
7 годин у мене пішло заклеїти цю всю історію, весь будинок. Уже заправив пістолет, поставив найменшу форсунку, щоб не сильно розпиляла. Погнали фарбувати. За годину пофарбував всі плінтуса по будинку і 5 міжкімнатних дверей. Супер задоволений результатом, і якість фарбування, і швидкість, все супер. Є декілька моментів. Перший — це то, що тут він на шнуркові, і переноска ця, вона попадає на місця, де є фарба, тут під дверима і під стінами. І потім я ж тягну цю переноску за собою, вона вимазує підлогу, то я вже тут пройшов, всю підлогу помив, бо все було в фарбі. То, схоже, потрібно закривати повністю підлогу або слідкувати за цією переноскою. І другий момент, коли фарбую двері, то недостатньо заклеєно зліва-справа. Потрібно закривати ще сюди, клійонку клеїти, можливо, сюди. Це я також без досвіду, то понапилював і оці стиралки позакрашував, тільки що витирав, і там на підлогу трошки наспреяв, і на плитку, і сюди попало. То, схоже, коли фарбуєш двері, потрібно закривати трішки більше. Хоча форсунка найменша. Витратив півтори галона, півтори отаких банки. У мене було всього дві, то зараз поїду ще одну докуплю. Якраз підсохне перший слой і ложимо другий. Хочу показати, як зроблено ремонт в ванній кімнаті. Ремонт відносно свіжий, ну, може, декілька років йому. І, ну, момент, що під стелею отак це виглядає. Ну ладно. Але ось тут.
Оця полка. Її просто, дивіться, просто взяли плитку цілу. Всередині просто вирубали топором дірку. Туди вставили якийсь уголок і чимось замазали. Все, добрий вечір. Ніхто не париться взагалі, які там 45 кутики, які там що. Просто топором замазали. До побачення. На силікон не було часу. Все. 10:30 ночі. Але я все закінчив і спатиму сьогодні вдома. Це гарна новина. Все вийшло класно. Зараз ще залишилося винести мусор і забрати свої інструменти. Повисихали всі двері, плінтуса, дуже класно лягла фарба, дуже класно все виглядає. Замовники так і не приїхали, і за 2 дні, чесно кажучи, мене ніхто ні разу не запитав, чим я тут займаюся. Це до того, що оплата погодинна. Не знаю, я б так не зміг, щоб в мене хтось, якась чужа людина працює 2 дні, а я навіть не запитую, чим він там займається, і при цьому плачу йому погодинно. Не знаю, для нашого менталу це, мабуть, незрозуміло. Але я зараз пройшов, зняв відео, хоч мене також ніхто не просив, зняв відео всіх робіт, скинув замовниці, вона пише: "Вау, клас, ось де гроші", перевела. І все. Класні люди, мабуть. <laughs> Я їх не бачив, але відношення прикольне. Залишу тут візитку свою на кухні і, можливо, ще попрацюємо з ними. Вони цей будинок продають, мабуть, купляють новий, а в новому потрібно буде щось робити. Все, завтра нова робота. Будемо фарбувати дві кімнати, вхідні двері. Для вас це вже, мабуть, буде нове відео. Всім, хто дивився, дуже дякую. На зв'язочку, всім па-па.